Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з конструювання. Сьогодні до мене завітав незвичний гість. Подивіться, пінгвінчик. Він прийшов за допомогою, щоб ми з вами допомогли йому зробити подарунок для своїх друзів. А робити ми сьогодні це будемо за допомогою цеглинок Лего. Подивіться, у мене на столі лежать цеглинки Лего різних кольорів. Тут і зелені, тут і червона, і жовта, і синя. Подивіться, але вони не тільки різного кольору, а ще й різного розміру. Подивіться, у мене є цеглинки довга і коротка. Бачите? А що ми будемо з них робити? Подивіться далі. Ми беремо одну цеглинку, потім ще одну і з'єднуємо їх між собою. Подивіться, ось так. Потім ще одну цеглиночку взяли і приєднали її зверху. Потім наступну цеглинку беремо, але беремо ми довгі цеглинки. Короткі поки чекають на нас. Ось так. Приєднали, взяли наступну, знов з'єднали. Подивіться вже, як виходить у нас. І останню довгу цеглинку ми приєднали. Подивіться, ось такий подаруночок у нас виходить. Але ми прикрасимо його ще бантиком. Зробимо його із коротких цеглиночок. Беремо цеглинку і з'єднуємо посередині. Подивіться, трішечки залишаючи місце. Тобто посередині ось так приєднали. А потім дві інші цеглинки ми з'єднуємо ось таким способом. Ось так приєднуємо. І подивіться, у нас вийшов пакуночок подарунка з отаким гарним бантиком. Бачите, подаруночок можна зробити навіть з цеглинок Лего. Тобі подобається, пінгвінчику? Сподіваюсь, і твоїм друзям теж сподобається. А ви, малята, дома спробуйте зробити ось такий подаруночок і надіслати до нас пінгвінчиком. Чекаємо на ваші роботи.